Усім привіт! Ми з донечкою підготували розважальні ігри в домашніх умовах. Ми покажемо вам ігри, які можуть дітки бавитися з 6 місяців і до року. З тими іграми ваші дітки будуть вивчати кольори і розвивати дрібну моторику. І ви будете своєю дитинкою проводити весело час. Тож, якщо ми з донечкою вас зацікавили, не переключайтесь а Хорошого вам перегляду. Якщо вам сподобалися ігри, напишіть в коментарях, нам буде дуже приємно. Для першої ігри нам потрібно файлик, папір, скотч і фарба. Я зробила такі фарбою пару кольорових точок. Бачите, трішки більше дала фарби, запхала файлик і скотчем прикріпила до годувального столика. І так дитинка розбиває дрібну моторику і навіть можна вчити кольори. Потрібно краще закріпити. Давай, деянка, диви. Оп оп. Такі цікаво. Ігра номер два беремо папір клеючий. Якщо у вас є кольоровий, це супер, бо в мене тільки білий. От, Наклеюємо отак на годувальний столик і дитинка має відклеїти. Молодець. Мамі, давай. Давай далі відривай. Опа. Їсти це ми не будемо. Молодець. Забираємо. Диви, як в тебе ще є багато. В чому полягає ця ігра? Дитинка буде розвивати свою дрібну моторику, а також шукати пальчиком тваринки. Після. Песик. Сова. Звичайно, ця ігра для більш старших діточок. Але ми показуємо, які ігри можна бавитись в домашніх умовах. Дивись, Даянка, давай, мама тобі допоможе. Це не для твого віку. Диви, яка собачка. Шукаємо. Собачка, бачиш? А давай десь тут пошукаємо, хто в нас це є. Диви, Левчик. Таянка, диви Левчик, бачиш? Дивись. Пташка Таянка. Диви, яка пташка є рожевого кольору, бачиш. Диянці вже сподобалось. Беремо тарілочку і прищепки. Дитинка має їх забрати. Ще можна вивчати кольори, правда? Давай. Давай, давай, тяни. Молодець. Давай, мамі. Далі. А знаєте, краще, щоб дитинці було на кінчик. От так їй буде зручніше. Бо я далі трішки прикріпила і її важко, бо ті прищепки вони дуже такі тугі. Так, давай. От так. Тяни. Ще трішки молодець. Давай. Опа, разом з тарілочкою. Давай. Яка молодець стоянка. Разом з тарілкою. Отак. От молодець. ми зараз все вивчаємо і нам щось цікаво, ми зразу беремо до рота. Правда? Смачне? Ну, потрібно трішки попробувати, скажи. Покрутити. Так. Угу. Смачне чи ні? Давай. Ага, це смачніше. Давай забирай. в тебе ще два залишилися, бачиш? Отак, От молодець. І давай останній. Даянка. Останній. Тяни, Диви ти молодець. Молодець! Ура! Давай таці тосі! А давай будемо тепер ще можна одну ігру отак, От ставити поруч і кидай сюди. Диви, Даянка, кидай. Пум. Кидай сюди. Видинянка, диви, Бумц. Для цієї ігри потрібна тарілка і фасоля. Вона буде ручками перебирати, але ми ж не будемо їсти так, ми просто будемо перебирати. Ну, звичайно, а як не їсти? І, як цікаво. Давай другою ручкою теж. Де там ти ту ручку там ту заховала? Дивимося уважно за дитиною, щоб вона ту фасолю не з'їла. А для старших діток можна взяти макарони різних фігурок, наприклад, двох фігурок. Взяти дві тарілки, і дитинка щоб складала в одну тарілку одну фігурку, а в другу тарілку іншу фігурку. Це я так робила з арсенком. Гарно перебирає, як їй цікаво. Нам потрібно отакі От відерка. Іграшка будь-яка. Три відерка Ховаємо іграшку. Диви, даянка, бачиш? дивись ховаємо сюди іграшку, диви. Опа, мішаємо. Даянка диви, диви, диви. диви. Отак. Де є іграшка? Ага, тут нема. Нема. Це теж для старших діток. Шукай, де є далі іграшка? Опа! Клас! І, ти знайшла? Ти така молодець. І так далі робимо. Опа, перевертаємо, крутимо. Отак. Отак і отак. Все дорота, все дорота. Ну, але судді гри ви зрозуміли. Для гри нам потрібна мисочка, м'ячики і вода. Якщо ви може маєте від пюречок ті е, такі корки, то навіть ще буде краще. Тримай. Отак буде краще. О, каже мама, супер. Каже, що здала мені більше за мене. <рив> ну, давай так. Якщо тобі подобається так, то на тобі так. І так можна. Рада, Даяна. Кажи, і так можна, що це було, ой, ой, скажи, мені набагато так краще сподобалося, ніж цій мисці. Тут є вода, вона на неї хлюпається, їй навіть м'ячки не потрібно. Вона так така: хлюп! Тися зробила. Хлюп, хлюп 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 Але очі закриває, бо знає, що зараз це хлюпне на обличчя. Нам потрібна вода, будь-яка крупа і отакий от мішечок, який не проливається. І остання гра на сьогодні. Беремо вінчик, пов'язочки або шкарпеточки. І даємо дитинці, щоб вона їх витягувала. Тяни. Молодець. Забираємо. Далі. Опа. Викидаємо та давай далі. Опа, молодець. И давай маме, Опа.